Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами смачним рецептом макового рулету. Для початку приготуємо макову начинку. 200 г маку висипаємо в миску і промиваємо холодною водою. Промитий мак перекладаємо в каструлю і заливаємо молоком 300 мл. Відправляємо на плиту і варимо на невеликому вогні, періодично помішуючи 40 хвилин. За допомогою марлі або будь-якої іншої тканини віджимаємо мак. Мак потрібно добре віджати, щоб він був сухим. Перекладаємо мак в миску і подрібнюємо блендером. Добавляємо 120 г цукру і 50 г м'якого вершкового масла. Перемішуємо, начинка готова. Приготуємо опару. В миску виливаємо 150 мл теплого молока, додаємо 15 г пресованих дріжджів, 1 столову ложку цукру. Перемішуємо. Накриваємо і залишаємо опару в теплому місці на 10 хвилин. До опари додаємо 50 г цукру, 1/3 чайної ложки солі, 1 чайну ложку ванільного цукру, одне яйце, 50 г розтопленого і охолодженого вершкового масла. Перемішуємо. Поступово просіюємо 400 г борошна. Борошна може знадобитися трохи більше або менше, все залежить від його якості. Вимішуємо тісто близько 10 хвилин, воно має бути м'яким, однорідним та еластичним. Миску, в якій буде підходити тісто, змащуємо олією, перекладаємо туди тісто. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Тісто підійшло, обминаємо його і залишаємо його ще на 5 хвилин під мискою. Розкачуємо тісто в прямокутний пласт товщиною близько 5 мм. На половину тіста викладаємо макову начинку, лопаткою розрівнюємо. Нижню частину тіста розрізаємо на смужки, важливо, щоб кількість смужок була парна. Дві смужки тіста скручуємо між собою у жгутики. Скручуємо рулет, краї защипуємо, перекладаємо рулет на деко, застелене пергаментним папером. Рулет накриваємо і залишаємо на 25 хвилин для підйому. Змащуємо рулет жовтком, змішаним з 1 столовою ложкою молока. Відправляємо маковий рулет в розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. У мене рулет випікався 28 хвилин. Гарячий рулет змащуємо розтопленим вершковим маслом 20 грамів. Рулет по цьому рецепту получається смачним, м'яким, солодким, з великою кількістю соковитої макової начинки. Якщо ви ще не готували такий рулет, то обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!